Троє загиблих та ще четверо поранених. Серед них двоє дітей. Це наслідки обстрілу терористами села Тошківка у Луганській області. Вогонь по мирному населенню бойовики відкривають навмисно, кажуть у Раді національної безпеки та оборони.
Навмисно обстрілюють мирних мешканців. Слід додати, що в цьому селі не дислокуються підрозділи українських силовиків, тому очевидно, що терористи навмисно обстрілюють мирних мешканців.
Стріляли терористи й по силам АТО. За попередніми даними, щонайменше 14 військових поранено та двоє загинуло.
43 рази протягом доби бойовики порушували умови припинення вогню. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вели вогонь по нашим підрозділам, що захищають трасу стратегічного значення Бахмутка. Вибухи було чутно поблизу населених пунктів Донецьке, Сокольники, на перехресті доріг Фрунзе-Кримське.
Також терористи штурмували блокпости українських вояків поблизу міста Щастя та аеропорт Донецька. Атаки бойовиків наші військові відбили. У свою чергу у Києві обіцяють, що сили АТО незабаром отримують нову зброю. Зокрема, нацгвардійцям Міністерство внутрішніх справ закупить сучасні снайперські гвинтівки та заряди для мінометів. А прем'єр-міністр Арсеній Яценюк запевняє, що наші військові на Донбасі мерзнути не будуть, бо житимуть не в окопах, а в новеньких пересувних модулях на колесах.
Він мобільний. В кожному такому теплому кунгу може одночасно перебувати 18 військовослужбовців. Його можна знімати, ставити на стаціонарній основі, і так само він дуже легко пересувається. Фактично, цей проект для другої лінії оборони і для того, щоб у випадку настання будь-яких інших надзвичайних ситуацій в країні.
До кінця року уряд планує відправити у зону АТО 50 таких мобільних помешкань. Також глава уряду анонсував демаркацію україно-російського кордону. Так як Росія це питання вже давно затягує, наша країна готова зробити це в односторонньому порядку, заявив Яценюк.